На календарі 8 квітня, середа. Сонце зійшло о 6 годині 23 хвилини, захід о 19 годині 43 хвилини. Тривалість дня 13 годин 20 хвилин. Місяць у Раці та Леві. Йде дев'ята місячна доба. Сьогодні іменини відзначають Лариса, Гаврило, Василь, Ганна. Вітаємо їх з Днем Янгола. За народним календарем 8 квітня благовісника Архангела Гавриїла, продовження свята Благовіщення і присвячене Архангелу. Віддавна наші предки вірили, що Гавриїл – володар блискавки, тому й святкували благовісника, щоб Гавриїл хати не спалив. За повір'ями, цього дня грім і блискавка прокидаються від зимового сну. У квітні вітер з південного заходу віщує тривалу негоду. Якщо вітер до вечора не стихає і напрямок його не міняється, це ознака тривалих опадів. А зараз якою буде погода 8 квітня? За даними синоптиків, в Миколаєві та області весь день буде хмарним. З самого ранку йтиме сильний дощ, удень він може послабшати, але не заспокоїться до самого вечора. Вітер північно-західний 7-9 метрів за секунду. Атмосферний тиск 755 мм ртутного стовпчика. Вологість повітря 100%. В Миколаєві нічні температурні показники будуть 4-6 градусів тепла, а вдень 2-3 градуси вище нуля. На території області в Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові, Снігурівці вночі прогнозується 1-5 градусів вище нуля, а вдень температурний стовпчик зупиниться на позначках 8-10 градусів тепла. Максимальна температура цього дня 25 градусів тепла була зафіксована у 1986 році, а мінімальна – 1 градус морозу у 2002 році. Це був прогноз погоди. А далі наш астрологічний гороскоп, що віщують нам зірки 8 квітня. Овни. Домашні клопоти або проблеми особистого характеру сьогодні, як і раніше, будуть займати весь ваш час. Обдумані дії, зважені вчинки допоможуть благополучно вирішити всі проблеми. Друга половина дня сприятлива для спілкування, розваг і нових знайомств. Тельці. Напружений день, пов'язаний з духовним переродженням або подоланням сумнівів. Слід проявити обережність і обачність у всіх справах. Не покладайтеся на інтуїцію, уважно прислухайтеся до думки близьких людей, яким ви довіряєте. Вечір проведіть вдома, в колі сім'ї.
Близнюки. Один з чистих днів, сприятливих для контактів і спілкування з партнером, для активного відпочинку з друзями або в колі сім'ї. Не рекомендуються фізичні навантаження, ризиковані підприємства і вживання тваринної їжі. Раки. День сприятливий для контактів і спілкування. Вас чекає романтична зустріч. Ретельно продумайте свій бюджет. Леви. Прагнення до нового і незвіданого, природжена цікавість можуть бути сприйняті оточуючими як нетактовність, можлива сварка в сім'ї. Перешкоди на шляху або непорядна поведінка партнера можуть перетворити вас на лютого хижака. Діви. Цей день сприятливий для контактів і спілкування з партнером, для активного відпочинку і розваг, можливі нові зустрічі, несподівані знайомства. Інтимне життя знову починає вас радувати. З цього дня вас буде переповнювати почуття ніжності і любові. Терези. Корисно потрудитися на дачній ділянці разом з дітьми. Заплановані поїздки будуть сприяти зміцненню вашого матеріального і суспільного становища, можливі зустрічі зі старими друзями або з колишньою любов'ю. Скорпіони. День зазначений творчою активністю і балансом між почуттями і вчинками. З'явилася прекрасна можливість досягти виконання найбільш чистолюбних задумів. Спілкування з природою допоможе позбутися від накопичених негативних емоцій. У другій половині дня можлива підбадьорююча звістка. Стрільці. Напружений день. Він буде вдалим, якщо ви сплануєте його заздалегідь. Буйна фантазія і емоційна нестійкість можуть бути причиною фінансових втрат. Козероги. Сьогодні не варто будувати великих планів, починати нові справи. Ділові зустрічі не принесуть бажаних результатів. Остерігайтеся підступів недоброзичливців. Не беріть у борг, спробуйте вирішити фінансові проблеми своїми силами. Водолії. День символізує зміни. Вірне рішення вам зможе підказати ваш покровитель. Сміливо йдіть назустріч долі. Ймовірні зміни значно поліпшать ваше становище. Будьте обережнішими з харчуванням, ймовірно отруєння або переїдання. Риби. Початок дня буде пов'язаний з несподіванками, не всі з яких виявляться приємними. Ваша реакція може бути непередбачуваною і некерованою. Якщо ви відчуєте, що втрачаєте владу над власними емоціями, краще усамітнитися і дати пристрастям вщухнути. Здоров'я риб похилого віку буде вразливе, життєздатність ослаблена. І це вся інформація на сьогодні. Вдалого вам дня!